Дивись, як чітко виходить. Газонна решетка засипана отсевом. Далі ось трава не кошена і ось трава кошена. Ось так можна подивитись наглядно, як воно, ну, виглядає. Ось газонна решетка тут знизу застелена, от ти ходиш і трава ця не топчеться. Трошки траву я вже переростив, треба було її частіше стригти треба. І дивіться, ось газонна тут решетка, її не видно тут майже. Бачите? Майже не видно. Бачите, але вона там є. І ніколи у вас трава не витопчеться. Ви ходите ногами, ну, воно примнеться десь, да, ця травичка мнеться, але вона ніколи тут не витопчеться. Ось тут в мене стоїть лавочка, виходить, ось там. І тут ось до трошки видно більше, бачите, витопчується така травичка більш жовта. Ну, але трава, вона якби мнеться, але коріння в неї ніколи не витопчеться. Ось для цього засипай, е, ну, застеляється газонна рішотка. Або можна засипати її отсєвом, гравієм, якимось щебнем, або засипаємо землею е, і засіваємо травичкою. От якщо у вас якась там стежка, да, чи десь так, як у мене, хочеться, щоб травичка